Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі і дякую вам за ваші коментарі. Та сьогодні ми з вами звернемо нашу увагу на таку болючу тему, як повернення Луганської та Донецької області. Я знаю, що в кожного з вас болить, але так хочеться, щоб такі в скоріші сроки закінчилося це питання та були повернені наші землі. Подивимося, що найближчим часом, які воєнні події очікують Луганську область, чи буде вона визволена до кінця року. Ви знаєте, друзі, зараз дуже багатьом людям буде дуже тяжко. Я не бачу, щоб там були гарні умови, бо такі важкі криваві бої. Так, на деякий час, до речі, взимку буде, я думаю, якось так заморожено цей етап контрнаступу, який саме почався активно дуже в цей час восени. Але є такий етап, ви знаєте, якось так все трошки завмирає, а потім дуже велика карта трансформації, дуже велика карта, яка каже, що коли вже ніхто не буде очікуватись, якось так дуже складними темпами, але це більш схоже на слідуючий рік. Я думаю, що це 2023 рік, коли саме Луганська область буде повернена, це вже більш до перемоги, до весни 2023 року. Та саме в ті моменти, я думаю, так, буде приєднані ці землі. Ми зараз подивимося, що стосовно Донецької області, які воєнні події там будуть до кінця року, чи буде людям змога там жити. О, ви знаєте, що трохи схожа ситуація, але я думаю, ще трішки раніше Донецька область. Так, до кінця цього року також криваві бої, події, взриви. Немає людям, скажімо так, зосередитися на своїх питаннях. Їм треба буде виїздити, бо немає світла, немає води, понівечена земля. Та вже в кінці зими 2023-го, я думаю, що це в кінці лютого ці землі будуть повернені. Кінець лютого, весна слідуючого року, я думаю, що також перед перемогою, бо весна 2023 року, саме цей час, мені так здається, буде такий фінальний для цієї великої визвольної війни. І ось саме в цей час Донецька та Луганська, вони будуть приєднані до нас. Подивимося, чи взимку в Луганській області комфортно буде ще раз залишитися Донецьку.
Ох, тут такі карти, які кажуть, що все буде охоплено дьяволою та пітьмою. Я думаю, що це про те, що не буде світла, знову таки не буде тепла та дуже важкі ситуації. Тобто я наголошую, якщо в когось є змога, треба виїхати зараз, щоб повернутися на рідну землю у 2023 році. Я дякую вам, друзі, за увагу. Будемо тримати наші кулачки за скорішу перемогу та зустрінемося в наступному відео.